Привіт! Поки весь світ говорить, Великобританія готується до появи літаючих автомобілів. Зокрема, місцеве управління цивільної авіації розпочало консультації щодо будівництва аеропортів для літаючих автомобілів. Вони триватимуть до п'ятнадцятого березня. Учасники обговорять питання безпечної та ефективної інфраструктури. Як кажуть у асоціації, ця консультація – перший суттєвий крок до впровадження нового інноваційного автомобіля у повсякденному житті. На думку експертів, літальні апарати будуть з вертикальним зльотом та вертикальною посадкою. Це майбутнє міської мобільності. Саме аеромобілі допоможуть вирішити проблему великих міст, проблеми з пробками, від яких уже зараз страждають усі громадяни. Але перш ніж вони з'являться у широкому доступі, виробникам доведеться отримати схвалення усіх органів, які займаються цим питанням. Також доведеться докласти зусиль, щоб переконати потенційних користувачів у безпеці нового виду транспорту.